Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Знайшли таку унікальну сімейку. Будемо то чистити. Там навіть запечатаний трутень. От не хоче сім'я, ми її розширяли сюди назад. Не хоче вона йти розширятися, холода її тримали. Тому ми розірвали трішки дві вощини. Ставимо вже сьогодні по одній вощині. Добавили, щоб бджола ще тут займала заставну. Утеплювачі ще ставимо. Отак проходимо сім'ї. Є і слабші сім'ї. Сьогодні хороший взяток. Щось підмерзло, щось не підмерзло. Хоча все ще такий віск, ну та вони вчора облетілися, а сьогодні працюють. Практично зрозуміло чому. І от де бджола сидить. От вона так займає рамка і перемістилася сюди. Бувало так, що я просто виймаю ці заставні і об'єдную з усіма цими рамками. Але зараз непонятно, що за весна і що з взятком цим буде. Та не наглію на них. Так рамочку дві підрозширив. Та й все. Отак, щоб ви розуміли, як вони літають, як вони працюють, несуть нектар. Бо отак на небі жодної хмарки, пересушує і пилок зрана йшов. Пилок. Але я попробував там на одній надбудові, такий був нектарчик, я попробував смак черешні. От бджола дуже активна. Пилок несуть із садів. Його просто зараз не видно, бо він такий темний. От бачите? Із садів темний, але бджола дуже активна. От все ми вже розширили всю пасіку. Лежачки в основному рамку поставили. Поодиноким сім'ям дві рамки, а деяким жодної не поставили. Усюди по-різному. Отак сімейка працює. А дивіться, як вони йдуть на роботу. Масово і масово повертаються. Може, комусь буде цікаво, як ми ставили вощину. Ми передвигаємо рамки з сушкою. Ну, кормові, сушка там крайні, кормові. І потім доходимо до розплоду і одну розплодну віддвигаємо і туди ставимо вощину. Чому так? Тому що цю вощину робив я сам. Не знаю, як її будуть будувати, щоб не перебудовували на трутні. Тому ставлю якби в центр гнізда, між розплод.
Побачу, який буде результат. Якщо будуть гарно будувати, це ви побачите. Якщо ні, то скоріш за все не побачите. Як буде, так буде. Спробував, получиться, буде добре. На прицеп, здається, що краще працює, бо їх тут більше. От, але в цілому, отак мені дружина допомагає. Вона, в принципі, робить багато роботи на пасіці. Ну, дивіться, що за заставнув. Пчола сама покладе, вони сюди, вони не ходять, щось там облизують, вони вже займають ці рамки повністю. Що може теж раз витягнути. Розумієте, хтось так скаже, це от і лишнє. А ми ж не знаємо, який взяток, який буде завтра, що вони там. Оце я доставляв у холоді. Оце я там знімав відео в Тіктоці є. Оце перед тим. От щоб ви розуміли, як блистить цьогорічний нектарчик. От дивіться, дониза. О, бачите, оце сьогоднішній нектар. Так що дивіться, як їм треба сушка. Вони заливають зразу рамку. Оце ото розширення. Оцю ще покажу, що тут у нас робиться. Так я хочу показати. От такий у нас розплодик. Як його так засняти? От дивіться. Оце матка. Це трутні. Оце печатка така у наших маток. Все, от тут вона буде, оця вощинка. Що піддвигає останні рамки. Ну, добренько. Ось таку хотіли роботу поділитися з вами. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Будемо знімати для вас завжди цікаві відео. Як працювати на пасіці, як розширювати сім'ї. Чи правильно, чи ні, для мене це правильний варіант. От як бабу несуть теж. Карпатка не любить ужаті гнізда. От, це єдине, що я можу сказати. Але не в кожному вулику можеш собі це дозволити зробити. В наших теплих вуликах і утеплених, укутаних можна дозволити зробити. А ви вже самі вирішуйте, як вам працювати у ваших регіонах, а ми працюємо так і завжди отримуємо позитивний і гарний результат. Дякую всім за перегляд, бажаю всім всього найкращого, гарного розвитку.